До війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився откуда, та що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго. Розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машину людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили, Про це ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в агарському суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів. там Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика. вообще і так далі. Якщо відкрити той самий список Forbes, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці взагалі Світовій може щось змінити, їм треба пам'ятник при жизні. Братій при житті ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я, в мене немає ніякої політичної освіти, нічого. Я не, не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б'їздив їздив Гато і там і, і штаб-квартира НАТО і куча амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і що, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну вистачає проблем в Україні. Розслабтеся, я в політику, не йду.